О Господи, як хвиля човен б'є, ще трошки й не залишиться й сліду, здригається усе єство моє, душа тремтить від холоду і вітру. Вже непосильна стала боротьба, змагатись з хвилями стає все важче й важче. Взяла весло, щоб попливти, але дарма, перед собою шляху вже й не бачу. Та тихий голос зазвучав в моїй душі: поглянь над хвилями, здійми свій зір угору. Маяк, немов далека зірка там блищить, моє спасіння в боротьбі суровій. Це ти, Христос, надію подаєш, коли у труднощах тебе часом не бачу, віру зміцниш, на поміч сам прийдеш, від радощів душа в мені заплаче. Ти скажеш вітру: стихни, перестань. І чудо, знову сонце наді мною, стихають хвилі, а в душі розмай, блаженства твого миру та спокою. Так тихо стало, Господи, в тобі, і вже, здається, спокій цей ніщо не зрушить, та будуть хвилі ще в моїм житті, не раз ще боротьба стривожить душу, але з тобою зможу я пройти крізь всі життєві бурі й урагани і досягнути вічної мети. Там моя пристань, там спокій настане. А поки що пливе, пливе човен і перешкоди на шляху долає, а поряд ти, в самий важкий момент лиш слово скажеш, і буря затихає. Життєве море досі ще шумить, і човен наш не раз хитають хвилі, але настане довгожданна мить, у вічності Ісус всіх нас зустріне. Слава Богу!